На нашу думку, дуже важливо, щоб якраз в такий непростий час, який сьогодні переживає країна, наші молоді люди могли долучатися до тих процесів, скажімо, в місті, в державі, які будуть робити як нашу громаду, наше місто, так і нашу державу кращою. Сьогодні в нас є програми, котрими керується Департамент молоді і спорту, і одна з програм – це є якраз таки розвиток молодіжної політики і молодіжної роботи, це популяризація волонтерства, це національно-патріотичне виховання. Всі ці напрямки мають свої програми. І коли вони розробляються, однозначно збираються робочі групи, це і студентські ради, це і молодіжна рада, це і ініціативні групи, які приходять на наші круглі столи, наші спільні такі, скажімо, брейншторми. І ми постійно це розробляємо і включаємо всі максимально їхні пропозиції до цих документів, можемо сказати, стратегічних документів. Ми завжди говоримо, що ніколи ми без молоді не будемо приймати рішень для молоді. Це неможливо. Сьогодні за ініціативою Луцького міського голови на останній сесії міської ради, це була липнева сесія, ми затвердили розмір премії 15 тисяч гривень для тих людей, котрі працюють на розвиток нашої громади.